Одного разу десь у лісі, серед кущів, серед дерев, зростали разом друзів вісім, брати вовки, кабан і лев. Шість вовченят, весела зграя, від них стояв на вухах ліс, носились з краю й до краю і часто розбивали ніс. Найстарший, прізвисько Кудлатий, був лідером для вовченят. За тим, що робить цей наш братик, слідкує з 10 оченят. Він до печери, вони слідом, він до ріки, вони вже тут. Дражнити разом бобра діда любив маленький баламут. Дитинство швидко промайнуло, і друзі наші вже не ті, бешкетування у минулом, бо вже родині на меті. Лише Кудлатий сам по собі, і ще бажає він пригод, не полишає думки, спроби очолити лісний народ. Кабанчик мріяв теж про владу, та ціль його була одна – привести статок свій до ладу. А як? Різниці вже нема. І лев звернувся до громади. Кудлатий гідний нас вести. Він здатний ліс наш привести до ладу, порядок всюди навести. І сталось так, наш вовк добився посади, котру так бажав. Кабанчик радником зробився і, звісно, грошей забажав. Десь біля річки, в центрі лісу, росли могутні дуби. І вкралась думка цьому бісу усі дерева загубить. Кудлатий, друже, ці дерева давно трухляві і гніли. Деревина у них дешева, вони своє вже віджили. Та що ти кажеш, як це сталось? Дуби росли у нас віки. Ще від дідів нам це зосталось, жива легенда край ріки. Сьогодні-завтра вони впадуть, зрубати їх давно вже час. Тобі спасибо тільки скажуть, бо ти врятуєш усіх нас. Умовив, обдурив, добився, і пали вікові дуби. Кабан ось тут не розгубився, продав ці лісові скарби, і сталось лихо. Берег річки розмився повністю водою, і виріс яр, мов змія стрічка, згубивши ліс казковий той. В житті буває, на жаль, часто, що слухаємо кабана, а треба гнати те нещастя, немов бридкого таргана. Звичайно, ліс той відродився, зусиль доклали звірі всі. Вовк визнав, що він помилився, завдавши шкоди цій красі. Ми часто, добре не помислів, руйнуємо усе навкруг. Ми забуваємо простий вислів: природа – наш найкращий друг.